Філософія як ліки для душі, повернення до ясності. Не приходити до філософії як до наставника, а так, як хворий очима до губки та яйця, а інший до мазі, до промивання. Тоді ти не хизуватися будеш слухняністю розуму, а заспокоїшся в ньому. Марк Аврелій. Роздуми. п'ять дев'ять. Чим сильніше ми зайняті, чим більше працюємо, вчимося і читаємо, тим ми пасивніші, тим більше схильні до дрейфу, тим частіше не чинимо опір і пливемо за течією. Ми входимо в ритм. Ми заробляємо гроші, ми творимо, ми зайняті, у нас є стимули. Здається, все йде добре. Однак нас все далі відносить у бік від філософії. І це нехтування робить свій внесок, стрес наростає, розум туманіється, ми забуваємо важливе, і приходить якась біда. Коли таке відбувається, важливо натиснути на гальма, зупинити імпульс руху. Поверніться до режиму та практик, які, як ми знаємо, кореняться в ясності, розсудливості, правильних принципах і доброму здоров'ї. Стоїцизм покликаний бути ліками для душі. Він звільняє нас від бід сучасного життя. Він відновлює в нас життєву силу, необхідну для процвітання. Зверніться до нього сьогодні, і нехай він зцілює вас. Філософія як зцілення, переосмислення ролі мудрості. Слова Марка Аврелія, написані майже два тисячоліття тому, звучать як невідкладне послання для нашого сучасного, перевантаженого світу. Він закликає нас розглядати філософію не як предмет для академічних суперечок чи інтелектуального хизування, а як ліки, призначені для зцілення нашої душі. Подібно до того, як хворий звертається до лікаря за мазю чи промиванням, ми маємо звертатися до філософії з прагматичною метою відновити внутрішній спокій, ясність розуму та добробут. Парадокс, на який вказує Марк Аврелій, полягає в тому, що чим активніше ми прагнемо до зовнішніх досягнень, тим більше ми ризикуємо віддалитися від глибинної мудрості. Ми занурюємося в роботу, кар'єру, навчання, читання і, здається, все йде за планом. У нас є стимули, ми зайняті, ми навіть відчуваємо себе продуктивними.
Проте, ця зайнятість часто є лише формою дрейфу. Ми пливемо за течією зовнішніх обставин, не противимося імпульсам, які нас оточують, і поступово втрачаємо зв'язок зі своїм внутрішнім компасом. Це нехтування філософією, тобто нехтування самоаналізом, управлінням емоціями, формуванням здорових суджень, не минає безслідно. Воно проявляється у наростаючому стресі, затуманеному розумі, забутті важливих принципів і, як наслідок, у неприємностях та бідах. Коли ми дозволяємо собі відійти від фундаментальних принципів розумного життя, ми стаємо вразливими до життєвих бур. Сучасні виклики та потреба у філософському гальму. У наш час цей феномен посилюється експоненціально. Ми живемо у світі, де постійно необхідно бути на зв'язку, продуктивним і в курсі всього. Культ зайнятості, багатозадачності та зовнішнього успіху штовхає нас на межу. Ми рідко зупиняємося, щоб запитати, чи дійсно це те, чого я хочу, чи відповідає це моїм глибинним цінностям. Натомість, ми продовжуємо крутитися в колесі, доки не відчуємо повне виснаження. Коли Марк Аврелій говорить про натиснути на гальма, він має на увазі свідоме зупинення цього імпульсу руху. Це не про повну відмову від діяльності, а про рефлексію та переорієнтацію. Це момент, коли ми свідомо вирішуємо повернутися до режиму та практик, які кореняться в ясності, розсудливості, правильних принципах і доброму здоров'ї. Саме тут стоїцизм, як філософська школа, пропонує конкретні інструменти. Він є тим ліками для душі, яке допомагає нам розрізняти контрольоване і неконтрольоване. Це дає нам ясність щодо того, на що варто витрачати свою енергію, а що варто прийняти. Формувати правильні судження допомагає бачити речі такими, якими вони є, без спотворень, викликаних емоціями чи зовнішнім тиском. Керувати своїми емоціями, пристрастями вчить, як реагувати на виклики з розсудливістю, а не з гнівом, страхом чи відчаєм.
Практикувати чесноти заохочує розвиток мудрості, справедливості, мужності та помірності, які є основою доброчесного життя. Стоїцизм як практичний посібник для життя. На відміну від багатьох інших філософських шкіл, які можуть здаватися абстрактними чи відірваними від реальності, стоїцизм завжди був практичною філософією. Він не призначений для того, щоб бути вивченим лише заради знання, але для того, щоб бути застосованим у повсякденному житті. Його мета – не просто навчити нас мудрим думкам, але змінити наше ставлення до життя, зробити нас стійкішими до викликів, спокійнішими перед обличчям невизначеності та щасливішими незалежно від обставин. Як же стоїцизм звільняє нас від бід сучасного життя і відновлює життєву силу? Зменшення тривоги та стресу, стоїчні практики, такі як розрізнення контрольованого неконтрольованого, допомагають нам відпустити тривогу за те, що поза нашою владою. Це значно знижує рівень стресу. Підвищення стійкості. Філософія вчить нас приймати труднощі як можливість для зростання, а не як катастрофу. Це робить нас більш стійкими до негараздів. Глибше розуміння щастя. Стоїцизм стверджує, що справжнє щастя походить від внутрішньої доброчесності та спокою, а не від зовнішніх обставин. Це звільняє нас від нескінченної гонитви за матеріальними благами чи зовнішнім визнанням. Кращі стосунки, розуміння людської природи, прощення та співчуття – ці принципи стоїцизму допомагають будувати міцніші та гармонійніші стосунки з оточуючими. Ясність у прийнятті рішень завдяки логіці та раціональному мисленню, що їх розвиває стоїцизм, ми можемо приймати більш виважені та ефективні рішення. Цілеспрямованість. Стоїчна філософія допомагає нам визначити свої справжні цінності та жити згідно з ними, що надає нашому життю сенсу та напрямку. Практичні кроки для застосування філософії як ліків. Знайдіть час для щоденної рефлексії, це може бути кілька хвилин вранці або ввечері, щоб прочитати уривок з Марка Аврелія, Епіктета або Сенеки. Подумайте, як ці ідеї стосуються вашого життя.
Ведення щоденника також є потужним інструментом для самоаналізу. Практикуйте внутрішнє гальмування, коли ви відчуваєте, що вас затягує вир зовнішніх подій, зробіть паузу. Зупиніть імпульс. Поставте собі питання, чи це те, що я можу контролювати, яка моя істинна реакція на це. Визначте свої важливі речі, що для вас дійсно має значення. Ваші принципи, стосунки, здоров'я, розвиток. Свідомо спрямовуйте свою енергію на ці аспекти, а не на те, що відволікає. Свідомо обирайте свої реакції, замість автоматичної реакції на подразники. Тренуйтеся робити паузу і обирати свій відгук, керуючись розумом, а не емоціями. Розглядайте виклики як можливості. Стоїки вчили, що труднощі – це матеріал для вдосконалення нашого характеру. Кожна перешкода є нагодою застосувати свої філософські принципи. Пам'ятайте про свою смертність, мементо мори усвідомлення обмеженості нашого часу допомагає зосередитися на тому, що дійсно важливо, і не витрачати життя на дрібниці. Висновок – шлях до процвітання. Стоїцизм, як і будь-яка інша філософія, якщо до неї ставитися як до ліків, а не як до наставника, може змінити наше життя. Він допомагає нам вийти з циклу постійної зайнятості та стресу, повернути собі ясність розуму та життєву силу, необхідну для процвітання. Ця життєва сила не означає безперервну радість, але глибоке задоволення від життя, що ґрунтується на внутрішньому спокої та цілеспрямованих діях. Не чекайте, доки прийде якась біда, щоб звернутися до філософії. Зверніться до неї сьогодні. Дозвольте її принципам зцілити вашу душу, звільнити вас від турбот і допомогти вам знайти шлях до благополучного та змістовного життя. Нехай ця мудрість стане вашою губкою, маззю та промиванням для очей, які повернуть вам ясний зір на світ і на себе. Чи готові ви сьогодні зробити перший крок до використання філософії як ліків для своєї душі?